Як шкварчить. Бачите? Це не копчене, це запечене. Почеревинка. Така от. Вона ще шкварчить. Бачите, така. І ковбаска з нею жарилась. Що ще такого не бачив я на Україні, щоб таке хтось робив. Суперове, смачне і зашмалене. Всі вокруг стараються, блядь, наебать кого-то. А до путя натурально нахуй никто ничего не хочет делать. Ничего, может, со временем все поменяется. Таке от. Будуть сьогодні їсти київляни.